Доброго ранку, мої маленькі художники! Сьогодні ми будемо з вами малювати зимовий пейзаж. Пейзаж – це картина, на якій зображена природа. А зимовий пейзаж особливо гарний, коли багато іскристого білого снігу і нетронута природа. Для роботи нам знадобиться синій картон, поролон або кухонна мочалка, біла фарба гуашева і трафарети. Трафарети ми робимо із прямокутників картону, які ми вирізаємо трикутні і кола, які нам знадобляться для роботи. Починаємо роботу з того, що шаблон прикріплюємо скотчем для зручності дитини і примочуємо його поролоновою губкою. На картоні утворюється ефект, ніби сніжок пухнастий і лопатий. Таким чином робимо зі всіма трафаретами, утворюючи зимову картинку. Коло – це в нас буде місяць, який так само ми прикріплюємо і розфарбовуємо мочалочкою. Коли все готово, ми пензликом домальовуємо стовбури і гілочки нашим деревам.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжку біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Потім внизу утворюємо відбитки пензля, ніби нападав сніжок.
Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
І прикрашаємо наш малюнок маленькими сніжиночками або зірочками, якщо це зимова ніч.
Наша добра зимонька лисі побувала, і сніжком біленького скрізь понамітала, намела високо, білий сніг легенький, щоб могли ховатися зайчики маленькі, щоб могли ховатися зайчики маленькі. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Ось такий гарний пейзаж вийшов. Бажаю вам творчих успіхів у роботі. Надсилайте свої творіння, будемо разом милуватися.